Усім привіт! Ви на каналі Менстул. Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні хочемо вас познайомити ближче з компресором від бренду Helper, але для початку хочу вас попросити підписатися на наш канал та поставити лайк, нам буде приємно. Перейдемо до технічних характеристик. Отже, це у нас компресор, ресівер у нас складає двадцять чотири літра, по потужності двигуна це один і п'ять кіловата. Якщо говорити по продуктивності, скільки він може накачувати, це є двісті шість літрів в хвилину. Ну і відповідно качає вісім бар. Отже, перейдемо до детального огляду. У нас йде автоматика, як ви бачите, має два виходи, тобто один не регулюється, інший регулюється, має краник. Два манометри відповідно, ну і сама автоматика, кнопка включення і виключення. Тут у нас знаходиться ємкість для заливу самого мастила, віконечко, яке показує рівень мастила, скільки масла є, фільтр воздушний і кнопка перезавантаження двигуна. Розкажу ще детальніше про сам ресівер. Тобто він має у нас двадцять чотири літра, але має перевагу, він має вихід з одної сторони і з іншої сторони. Відповідно, ви можете додати додатковий ресівер, тим самим збільшити собі літраж. Як ви замітили, він йде на колесах, відповідно, буде зручно вам для транспортування. Ось тут у нас знаходиться вихід для зливу конденсату, для того, щоб у нас не було застою і не було корозії в самому ресівері. Ну і на кінець хочу вам розказати про саме найважливіше, тобто переваги. Якщо ми говоримо про двигун, він у нас йде однофазний, асинхронний. Велика перевага, що у нас двигун йде на мідній обмотці. Що це дає? Відповідно, довговічність самого компресора і довготривалість в роботі. Якщо ми говоримо про поршень, він у нас йде чугунний, також міцний. Якщо подивимося на розмір ребер, він є немаленький, відповідно, у нас продуктивність тим самим буде хороша. Ну і одне з найпоширеніших запитань, що можна робити компресором, коли в нього ресівер всього-навсього двадцять чотири літра. Насправді ним можна і фарбувати, і продувати, і пневматичні інструменти під'єднувати, такі як гайковерт, степлер та інші. Також підкачувати колеса, оскільки він дійсно має вісім бар. Отже, ми сьогодні з вами розглянули надійний компресор від бренду Helper. Де його замовити, вам обов'язково залишу посилання під відео. А ви не забувайте, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Нам буде приємно. До нових зустрічей, всім па-па-па-па!